Які гарантії хоче Зеленський від угоди про надра? Друзі, спілкувався з американцями, і вони взагалі сміються з цього цирку, з цієї клоунади. Ну, в принципі, для нашого клоуна і коміка це не щось нове. Він звик жартувати і смішити людей. Але фактично він туди їде з однією метою – отримати гарантії власної безпеки і гарантії для себе Сонцеликого залишатися на посаді президента і надалі. Угода, з якою ви можете ознайомитись, вона є в мережі інтернет, взагалі не має ніяких безпекових пунктів. І коли, хоча вже про це прозвітувався і Шмигаль, так, і Зеленський, що там є питання безпекові, тому ми так довго тягнули, тому ми так довго не підписували. Бо ми ж хочемо, щоб там була безпека для України, там нічого цього немає. Та й не буде. Трамп однозначно зазначив неодноразово, до речі, і він, і Венс, і інші представники, високоповажні представники Сполучених Штатів Америки, що не буде Америка давати якісь гарантіями. А головними гарантіями для України безпеки це присутність американського бізнесу, американських капіталів. І цього в угоді теж фактично немає, тому що це створення лише якогось фонду надбудови. Не буде виділення земельних ділянок, судячи по всьому, американським компаніям, не буде надано ліцензії, принаймні цього всього в угоді я не бачу. А відтак, на жаль, мотивації американській армії захищати американський бізнес в Україні, ну, я теж не побачив. Тому вся ця гра, вся ця клоунада, ну, розрахована на жаль, на недолугих людей, які все ще ведуться на ІПСО, на інформаційно-психологічну спецоперацію Зеленського. А вся ця тяни-толкай пов'язана з тим, щоб він отримав запевнення від ТРАМПА, від керівництва США, від Білого дому, від адміністрації ТРАМПА в Білому домі, що він залишається на посаді президента. Це для нього надважливе. Все решта це ні про що. До речі, коли він говорить, оцей сонцеликий, бо не втік, що він їде підписувати угоду, це теж брехня. Це не повноваження президента підписувати таку угоду. Таку угоду повинен підписувати прем'єр-міністр, це по-перше. Але чомусь анонсовано було вже в Сполучених Штатах Америки, що буде підписувати міністр закордонних справ України Сибіга. Ну, натягнуто, але в принципі може бути. Вона після того повинна бути ратифікована Верховною Радою, а Зеленський тут взагалі як п'яте колесо до воза, бо, друзі, по-перше, Трамп вже теж заявляв, що він вже просрочений, да? І я давав правову оцінку, Зеленський нелегітимний. Він там побуде, десь там, може, чорнильницю потримає, знаєте, така штучка є там, щоб підпис, щоб він не розтікався. Оце, може, зробить Зеленський. Насправді він туди їде з одною метою, я її вже чітко вам пояснив. Мета – це гарантії власної безпеки і, саме головне, залишення на посаді. Саме для цього протискали через Верховну Раду цю постанову, якою Зеленського, в принципі, натягнули як сову на глобус, щоб він Виконував тепер відповідно до постанови повноваження президента в Україні до тих пір, поки не буде обраний інший президент після закінчення воєнного стану. Ну, сміх і гріх, але, ну, друзі, вони нас розводять у всьому, бавляться законодавством як хочуть. Тут дивимося, тут рибу завертаємо. Все, в принципі, зрозуміло. Прикро, що більшість цим питанням не цікавляться, не вникають і не хочуть чути правди. Розумію, що зручніше людям бути в ілюзії, але це так. Саме небезпечне в цій ситуації, друзі, саме небезпечне, звертаю увагу, що Росія вже заявила, що вона готова передати Сполученим Штатам Америки надра, які знаходяться на фактично анексованих або, як вони стверджують, на територіях, які включені вже в склад Російської Федерації згідно, пам'ятаєте, змін до Конституції, коли вони включили Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. Тобто, оце небезпека. І те, що я говорив, що всі ці маневри, гра, вся ця клоунада, вона може обернутися в дуже небезпечний спосіб, що просто Сполучені Штати Америки, зокрема Трамп, зможе отримати доступ до ресурсів через Росію. В такий спосіб він поверне кошти налогоплатників, для нього це надважливе питання. Ну, а ми залишимося з носом, верніше, залишимось під Росію, куди нас просто передадуть. Ну, друзі, значить, так воно і має бути. Прикро, страшно, соромно. Ну, але ми тут на це не вплинути не можемо. Єдине, вплинути не можемо. Єдине, що буду через свої канали і закликаю всіх друзів, які мають контакти в США, щоб все-таки відмежовуватись від Зеленського і вказувати на те, що ми хочемо бути Сполученими Штатами Америки, хочемо бути західним світом. Ну, а Зеленський – це тимчасове явище, яке, сподіваюся, найближчим часом піде в небуття. Отакі новини на сьогодні. Чекаємо завтрашнього візиту Зеленського, подивимося на цю клоунаду, посміємося. Посміємося крізь сльози, тому що для нас, ну, на жаль, нічого гарного зазначена поїздка Зеленського не принесе.